Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Власне, тут ми поговоримо про основні позиції, які висловлював напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц щодо України. Голос Америки зібрав основні висловлювання Тіма Волца. Загалом губернатор Міннесоти став на підтримку України з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Так, вже 24 лютого 2022 року він написав на своїй сторінці у мережі X, колишня Twitter, слова підтримки України. Міннесота підтримує народ України та засуджує Росію за цю незаконну агресію. Лідери всьому світі повинні об'єднатись і відповісти на цей напад на демократію, написав Волц. Наступного дня, 25 лютого, він спільно з губернатором Огайо, республіканцем Майком Девайном, оголосили про двопартійну підтримку України від імені Ради губернаторів. Це дорадчий орган при федеральному уряді США. Ми підтримуємо Україну та засуджуємо Росію за ці неспровоковані та незаконні атаки, йдеться у заяві від імені Волца. Ми готові підтримати федеральний уряд у спрямуванні нашої країни в цей час насильства, і я зобов'язуюсь працювати разом з лідерами на всіх рівнях влади, незалежно від політичної партії, для досягнення миру. Настав час об'єднатись, захистити демократію та працювати разом, щоб покласти край насильству та притягнути Росію до відповідальності. Через кілька місяців вони підтримали ініціативу президента США Джо Байдена посилити кіберзахист США на тлі російської агресії в Україні. Ми поділяємо вашу стурбованість щодо важливості стійкості кіберзахисту як національного пріоритету, і ми запевняємо вас, що наші колеги-губернатори залишаються відданими захисту мереж, систем і операційних технологій, на які спирається наша країна та економіка, йдеться в повідомленні Ради губернаторів. Тобто із цих перших заяв ми робимо висновок, що була декларована підтримка в бік України в момент, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення. 2 березня на знак солідарності з Україною Волц відвідав Українську католицьку церкву в Міннеаполісі.
4 березня Волц підписав указ, який вимагав від усіх державних агенцій на рівні штату розірвати будь-які зв'язки з російськими структурами та утриматись від майбутніх контактів. Указом він також закликав приватні компанії відмовитись від співпраці з Москвою. Менше ніж за місяць аналогічний законопроект схвалив Конгрес Міннесоти, який також розширював заборону на Білорусь. 6 березня 2022 року Волц оголосив Днем солідарності України в Міннесоті. Ми стоїмо разом з нашою українською громадою в час, коли хоробрий і стійкий народ України продовжує захищати свободу та демократію від тиранії, написав Волц на своїй сторінці у мережі X, раніше Twitter. Волц також проводить міжнародні зустрічі, пов'язані з Україною. 30 червня 2022 року він обговорив співпрацю із допомоги Києву із латвійським прем'єром Кріш'янісом Каріньшем. Наш штат стоїть разом з Україною та її союзниками проти російської агресії. Для мене було честю вітати прем'єр-міністра Каріньша та латвійську делегацію в Міннесоті, і я з нетерпінням чекаю на розвиток нашого партнерства для розширення торгівлі та захисту демократії, написав він на своїй сторінці в мережі X. Через рік, 4 квітня 2023 року, він разом з іншими губернаторами провів онлайн-зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні вранці я приєднався до інших губернаторів, щоб зустрітись з президентом Зеленським і підтвердити нашу постійну відданість України. У той час, як Україна захищає свободу від тиранії, Міннесота підтримує нашу українську громаду та народ України, написав Волц у мережі X. У 2024 році, у другі роковини повномасштабного вторгнення Росії, губернатор Тім Волц відвідав посольство України у Вашингтоні та зустрівся з посолкою України у США Оксаною Маркаровою. Також він підписав лист про взаєморозуміння щодо співробітництва в аграрній сфері між штатом Міннесота та Чернігівською областю. Міннесота продовжить підтримувати Україну, яка захищає свободу та демократію. Я відвідав посольство України, щоб налагодити офіційне партнерство між державним, приватним та академічним секторами Міннесоти та Чернігівської області, зміцнюючи зв'язки нашого штату з Україною, написав Волц на своїй сторінці в соціальній мережі.
Ось такі основні позиції Волца щодо України були зібрані Голосом Америки. Ну і також Голос Америки нагадує про погляди на Україну кандидата у віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венса. Як ви зрозуміли, вони діаметрально протилежні від позицій Волца. Венс виступав, зокрема, проти допомоги Україні і зазначив, що понад 60 мільярдів доларів допомоги Києву в законі щодо фінансування підтримки союзників США – це лише маленька частина того, що потребує Україна, щоб переломити хід війни. За його словами, США не мають індустріальної спроможності виробити достатньо зброї, необхідної Україні для перемоги. Венс заявляв, що потреби України в солдатах та боєприпасах настільки великі, що ані Україна, ані союзники не здатні це забезпечити, тому Венс пропонує США говорити з Путіним про завершення війни в Україні. Венс пояснив, що не закликає до капітуляції України, а радше хоче, щоб президент США виступив посередником в укладанні мирної угоди, адже наразі адміністрація не має життєздатного плану перемогти росіян у війні, тобто щоб Україна це зробила. Також він наполягав, що Європа повинна активізуватись, а США повинні зосередитись на Азії. Під час Мюнхенської безпекової конференції минулого року сенатор-республіканець Венс не пішов на зустріч з представниками України. Також напередодні візиту Зеленського до Вашингтона Венс заявив, що Україні, можливо, доведеться поступитись деякими територіями Росії, щоб покласти край війни. Знову ж таки, як ви зрозуміли, дуже велика різниця між Волцем і Джей Ді Венсом, але тут потрібно зробити одне уточнення, що ми повинні дочекатись, яку зовнішньополітичну позицію висловить Камала Гарріс. Тому що те, що, до прикладу, висловлював Волц в контексті губернатора Міннесоти, і те, що він буде висловлювати в позиції напарника Камали Гарріс, може бути певна різниця. Тому, власне, на це потрібно знову ж таки зважати. Хочеться почути від Камали Гарріс, так, її бачення зовнішньополітичного блоку, так, як вона бачить питання війни Росії проти України, питання Ізраїлю проти Хамас і, власне, інші зовнішньополітичні орієнтири. Тому що те, що ми чуємо зараз від Камали Гарріс в межах того чи іншого передвиборчого заходу, це все стосується внутрішньої політики. Хочеться трішки конкретики щодо зовнішнього блоку. І ми знову ж таки сподіваємося, що до національного з'їзду Демократичної партії ми зможемо це почути. Але те, що, знову ж таки, Волц є таким прихильником української держави, нас підтримує у війні проти Росії, це є, звичайно, величезним плюсом. І це є велика перевага Волца на противагу Джей Ді Венса. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!